Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – правильна вимова дзвінких приголосних звуків у кінці складу та слова. Вимова та написання сполуки «будь ласка». Але спочатку зробимо маленьку вправу. Три бажання. Закрий очі та уяви, що тобі пощастило впіймати золоту рибку. Ти можеш загадати три бажання. Які бажання ти загадаєш? А щоб рибка їх виконала, не забудь про слова ввічливості. Давай пригадаємо ці слова, прочитаючи вірш Варвари Гринько «Сію дитині». Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі. Вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Не забуваємо використовувати в своєму мовленні ласкаві, добрі слова, слова ввічливості. А перед роботою в зошиті давай зробимо пальчикову гімнастику.
В робочому зошиті з української мови знайдемо останню записану роботу. Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній рядок, на другому запишемо число 18 листопада. Якщо ти пишеш роботу на новому аркуші зошиту, то пиши число одразу в першому рядку. Ну а якщо ж ти виконуєш завдання в інший день, не забудь написати число дня виконання завдання. В підручнику ми працюємо на сторінці 43. І одразу нас чекає квест. Давай розв'яжемо цей ребус і дізнаємося, яке слово тут сховалось. На допомогу я підпишу обидва малюнки. Отже, від першого малюнку прибираємо дві останні букви, додаємо м'який знак, а в другому слові ми замінюємо букву М на букву Л. Що вийшло? Сполучення слів «будь ласка». Чудове сполучення слів, правда ж? Прочитай це сполучення слів, чітко вимовляючи звуки. Зверни увагу, в слові «будь» ми пишемо букву «Д» і чітко промовляємо цей дзвінкий приголосний звук. Будь ласка. При письмі ці два слова ми пишемо окремо. Що ми зараз і зробимо на каліграфічній хвилинці. Постав відео на паузу, пропиши букви, слова та сполучення «будь ласка» в своєму зошиті, так, як на екрані. Звертай увагу на правильне поєднання букв. Всі слова і букви мають вміститись на одному рядочку. Допишеш – повертайся до перегляду. І не забудь в сполученні «будь ласка» поставити наголос.
Зараз ще одна маленька гра. Дай поради Улянці. Послухай вірш. Я Уляна неслухняна. Ну, а може, й не Уляна? Не скажу своє ім'я. Хто я, звідки і чия. Хоч непослухів багато, та не знають мама й тато, де й знайшли мене таку, в череді чи в буряку. Вибач, дякую, будь ласка, поможи, як твоя ласка. Не потрібні ці слова, бо ж відсохне голова, як усіх їх пам'ятати і усім завжди казати. Хто це вигадав вітатись, старшим місцем поступатись? Ще чого? Чи ж я дурна? Он їх скільки? Я ж одна. Чи права Улянка? Дай пораду Улянці, як правильно вчиняти. Так, в своєму мовленні краще використовувати слова ввічливості. Вибач, дякую, будь ласка, поможи, як твоя ласка. Перепрошую, бувай. А чи треба старшим поступатись місцем? А чи треба поважати інших людей? Звісно, треба. Будь ласка, такі чарівні слова. Це про ввічливість, про вихованість, культуру. А ще про що? Перейдемо до роботи в підручнику. І тут же нас чекають не просто ввічливі слова, а згадування дзвінких та глухих приголосних. В вправі 158 прочитаємо слова, утворимо пари слів за зразком і запишемо їх. Давай робити це разом. Прочитаємо перше слово. Ложечка. Запишемо його. Пам'ятаєш, що під час письма за потребою ти можеш ставити відео на паузу. Чи є серед інших слів слово дуже рідне до слова ложечка? Ложка абсолютно правильно. Запишемо це слово.
Давай подивимось уважно. Яка буква в обох словах позначає дзвінкий приголосний звук? Так, це буква Ж. Але ми з тобою перейдемо до наступної слова. Морози. Запишемо це слово далі по рядочку. Відшукаємо слово йому в пару. Мороз. Правильно. Допишемо нашу пару слів. Наступне слово ягоди. Відшукай пару цьому слову. Ягідка. Абсолютно правильно. І ще одне слово ніженька. Поки ти шукаєш пару цьому слову, можеш своєю ніженькою трошки потупцяти. І в пару слову ніженька ми знаходимо слово ніжка. Запишемо цю пару слів. А ось тепер з допомогою простого олівця підкреслимо букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці складу або слова. В парі ложечка-ложка ми з'ясували, що це буква Ж. В парі морози – мороз. Яка буква позначає дзвінкий приголосний звук? Так, згодна, це буква З. В наступних двох парах знайди, підкресли букву, що позначає дзвінкий приголосний, самостійно. Ягоди, ягідка – це буква Д. А в словах ніженька, ніжка – це буква Ж. Абсолютно правильно. Це завдання виконано.
А ось тепер давай не прибирати далеко наш зошит. Які ж звуки у нас з тобою підкреслені? Букви. Перша буква, яка позначає звук Ж. Охарактеризуй цей звук. Голосний він чи приголосний? Твердий чи м'який? Глухий чи дзвінкий? Якою буквою позначений? Назви цей звук. З. Голосний він чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Глухий чи дзвінкий? Дзвінкий, згодна. Якою буквою позначається? Буквою З. Охарактеризуй наступний звук. Приголосний, твердий, дзвінкий позначається буквою Д. Молодчинка. Давай ну зараз трохи відпочинемо. Сідай зручненько. Слідкуй за зірочками на екрані. Нехай твої очі трохи відпочинуть.
Після маленького відпочинку нас чекають тренувальні вправи не з підручника. І це буде твоя самостійна робота. Утвори слова за зразком та запиши їх. Зі слів, які позначають багато предметів, утвори і запиши слова, які позначають один предмет. Наприклад, багато плоди, а один плід. Давай спочатку усно розберемо. Багато городи, а один город. Багато ножі, а один ніж. Багато зуби, а один зуб. Абсолютно правильно. Ось тепер ці пари слів треба записати в зошит. Зверни увагу, коли ми перетворюємо слова з тих, що позначають багато предметів, на ті, що позначають один предмет, букви, які позначають дзвінкий приголосний, не міняються. Скористайся цією підказкою. Відео на паузу. Запиши слова, утвори до них пару і запиши також. Потім повернись до перегляду. Перевір, будь ласка, чи вдалося тобі правильно і без помилок записати всі пари слів. Що ж, самостійна робота виконана. Час дізнатись домашнє завдання. Коли ти відпочинеш від уроків, повернись до української мови та виконай вправу 159. Тут потрібно прочитати слова, чітко вимовляючи дзвінкі приголосні звуки в кінці складу та слова. Списати слова в зошит. В кожному слові поставити наголос та підкреслити дзвінкі приголосні в кінці складу або слова.
Звісно, ти можеш не запам'ятати те, що я сказала, тому перед виконанням вправи обов'язково прочитай завдання. Домовились? Тоді підсумовуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло? Чи було важко? Чи нічого не зрозуміло? Я дякую тобі за чудову роботу на уроці, за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!